Велика Британія таємно готується до прямого нападу з боку Росії. Про це пише The Telegraph. Чиновникам доручили оновити 20-річні стратегії екстрених заходів, а також розробити новий план оборони країни. Зокрема, як діяти у перші дні після удару по материковій частині Британії. За ймовірними сценаріями країну можуть атакувати звичайними ракетами, ядерними боєголовками або за допомогою кібероперацій. Особливу стурбованість у чиновників викликають атаки на газові термінали та 5 атомних електростанцій. Тим часом Дональд Трамп єдиний, хто може змусити Путіна піти за стіл переговорів. Такою думкою поділився президент Польщі Анджей Дуда. Він закликав очільника Білого дому посилити економічний тиск на Москву, щоб російський диктатор припинив війну проти України.
Америка може застосувати різні економічні інструменти, щоб змусити Росію дотримуватися певних дій. Президент Сполучених Штатів має у своєму розпорядженні засоби, які можуть змусити Росію дотримуватися вимог. Деякі з цих засобів можуть бути дуже радикальними, дуже жорсткими, особливо економічного характеру. Але я вірю, що президент Дональд Трамп здатен їх реалізувати. Анджей Дуда, президент Польщі.
От Росію треба зобов'язати погодитися на 30-денне перемир'я. Так можна забезпечити змістовні мирні переговори. Про це говорили прем'єр-міністр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні ввечері вони провели телефонну розмову. Про це йдеться на сайті британського уряду. Стармер акцентував, що Україна вже продемонструвала готовність і бажання сісти за стіл переговорів і виступає стороною миру. Загроза з боку Росії не обмежується лише війною в Україні. Вона становить загрозу для всієї Європи. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф. Почуємо далі.
Війна, що завершилася 80 років тому, нагадує нам, що свободу не можна сприймати як належне. Сьогодні на східному кордоні Європи ми бачимо, як Україна веде запеклу боротьбу за своє існування як незалежної держави, за мир і безпеку для свого народу. Загроза, яку становить Росія, виходить за межі України і дедалі частіше проявляється у гібридних формах. Дік Схоф, прем'єр-міністр Нідерландів.
Зі мною на зв'язку Валентин Гладких, це політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітання, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Хочу повернутися до першого повідомлення, з якого я розпочала цю тему, а саме про повідомлення від The Guardian. І от звучало воно таким чином, що Третя світова війна може відбутися протягом 50 років, і саме напруженістю відносин з Росією стане ймовірною причиною. Це вважають в Сполучених Штатах та в Європі. От що цікаво, що 55% жителів Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії вважають нову світову війну дуже ймовірною Протягом наступних 50 років. А що таке Третя світова війна, як ви думаєте, в поняттях британців і що може бути гіршим, ніж те, що відбувається зараз?
Ну, по-перше, я би на місці британців не був би настільки оптимістичним і не
Про 5-10 років?
5-10 років, мені почулося 50 років.
Так.
Якщо 5-10 років, ну то цілковито можливо. Тому що на сьогоднішній день ми вже спостерігаємо повільно за тим, як формується певний набір держав, які відверто декларують своє бажання зруйнувати наявний світовий порядок і готові до конфронтації з тими державами, які є архітекторами цього світового порядку і наріжним каменем цього світового порядку. Тобто на сьогоднішній день до безпосередньої конфронтації не дійшло, тому що сили не є рівними, да, тобто все-таки баланс сторін поки що на боці тих, хто виступає за збереження наявного світового порядку. Ну, але не можна гарантувати, що, по-перше, в цьому таборі не відбудуться якісь розколи, якась ерозія, да, і Дональд Трамп якраз яскравий представник цієї тенденції. І не можна також виключати, що і в протилежному таборі не відбудуться певні коаліції, і що до того табору долучаться ті держави, які наразі не виступають відкрито проти наявного світового порядку, але хочуть змінити своє місце в ієрархії нинішнього світового порядку. І от тоді, коли приблизно потенціали сторін досягнуть більш-менш паритетних параметрів, і якщо до того моменту вони втратять здатність розуміти, що не лише збройним шляхом можна розв'язувати наявні конфліктні питання, я думаю, що да, цілком ймовірно можемо дійти до глобального протистояння. Тобто, якщо ми говоримо про світову війну, ну, то треба розуміти, да, що це війна зазвичай театром бойових дій має різні частини світу, що в ній задіяні блоки, які складаються з багатьох держав.
Тому да, такий сценарій не можна виключати.
Пане Валентине, як ви думаєте, а чому саме британці сьогодні заговорили про таку позицію і вважають, що їм потрібно там будувати бункери, збільшувати економіку, вкладати все в оборонку, готуватися до можливих перших ударів, знову ж таки, там чи 5 років, чи 10, чи там найближчим часом. Тобто те, що вони будуть це робити точно, і що, можливо, вони знають про плани Путіна обстрілювати навіть ядерними боєголовками Британію, Лондон або інші міста. Чому саме Британія, як ви думаєте?
Ну, я не думаю, що саме Британія, я просто думаю, що це британський таблоїд про це написав, ну, то зрозуміло, що їх цікавила Британія.
Угу.
Ну, я думаю, що аналогічні сценарії проробляють і в інших державах світу. Причому я хочу, так би мовити, наголосити і трошки заспокоїти наших глядачів, що, наприклад, я виріс в атмосфері, коли ядерна війна, ну, також, в принципі, була цілком реалістичною перспективою, бо був двополярний світ, було протистояння між цим західним світом і соціалістичним табором. Ну і якби, ну, це от буквально щоденні будні були. І просто потім уже там перебудова в Радянському Союзі, оце от розрядка, перезагрузка, да, які відбувалися наприкінці існування Радянського Союзу, то трохи зняли цю напругу. А до того, я думаю, що у всіх були відповідні і плани, і сценарії, і протоколи. Тому я не думаю, що щось нове наразі відбувається. Тобто я впевнений, що <laughs> ці гучні заголовки на кшталт того, що там в Британії таємно готуються, ну слухайте, таємно готуються, про це не пишуть в таблоїдах.
<laughs> Ну так.
Тобто це є штатна робота спеціально навчених, підготовлених людей. І треба розуміти, що насправді більшість зосереджується не на тому, щоб будувати бункери, а на тому, щоб створити таку ситуацію, в якій ймовірність виникнення ситуації, коли будуть потрібні ці бункери, зменшувалася. Це треба також розуміти. Питання полягає в тому, як уникнути все-таки глобального цього протистояння і катаклізму. Бо якось у Ейнштейна спитали, якою зброєю будуть вести Третю світову війну. І він сказав, я не знаю, якою буде Третя світову війну, а четверту, швидше за все, кийками і камінням.
Тому якби, ну, тут треба розуміти, що є все-таки у багатьох, я сподіваюся, зберігається здоровий глузд, і вони, ну, навіть Сполучені Штати Америки, навіть Дональд Трамп, і навіть в нинішній ситуації от їхні зусилля пов'язані з недопущенням нуклеаризації Ірану. Ну, тобто це ж також один із складників цього великого пазлу. Тобто, що, ну, не можна допустити того, щоб подібна зброя масового знищення опинилася в руках неадекватних політичних режимів. Оце реально становить загрозу. А ну, бункери, хтось там консерви купують, я не знаю, ну мені завжди це дуже кумедно. Це нагадує мені якийсь оцей фільм, знаєте, фантастичний, бо там оця комп'ютерна гра Fallout. Ну, це таке собі, знаєте, кіберпанк. Я думаю, що якщо дивитися прагматично на ці речі, то якби, ну, дуже багато людей працюють над тим, щоб мінімізувати реалістичність цього сценарію. Хоча останні події, які сьогодні спостерігаємо буквально між Індією і Пакистаном, ну, я думаю, що також можуть бути певною мірою ілюстративним матеріалом, наскільки легко ситуація може вийти з-під контролю. Тому от, я думаю, що може і 5-10 років буде оптимістичним сценарієм.
Але підготовка триває там і в Німеччині, і Британії ми бачимо, ви правильно сказали, що головне готуватися, як там буде, то вже інше питання. Тим не менше, Кір Стармер, Еммануель Макрон говорять про те, що треба змусити Росію погодитися на 30-денне перемир'я і якомога швидше, і зробити так, щоб і на парад 9 травня, так званий парад в Росії, було там менше політичних лідерів і взагалі, щоб обстрілів не відбувалося. Так а як вони можуть бачити оце домовляння, якщо ми сказали про те, що тут тільки мова сили, та і це не тільки ми сказали, а власне так це відбувається, тому що словами, дипломатією результатів немає.
Ну, Зеленський з цього приводу дав вичерпну відповідь, що а чого саме на 9 травня?
Угу.
Нащо підтягувати? Чому саме на 3 дні? Давайте хоч сьогодні і давайте хоча б на 30 днів. Але треба розуміти, що росіяни в цьому не зацікавлені, вони цього не хочуть. І єдиний спосіб змусити їх, підштовхнути до цього, я не знаю, спонукати, як завгодно вживайте дієслова, ну, це дійсно поставити їх в ситуацію, коли альтернатива буде гіршою.
Ну, і яким інструментарієм їх можна в цю ситуацію поставити, яка альтернатива буде гіршою, ну, в принципі, також давно ні для кого не секрет, вже якби банальні, навіть сказав би, тривіальні якісь речі говоримо. Ну, це посилення з одного боку санкційного тиску на Росію, зокрема і запровадження вторинних санкцій, зокрема і посилення контролю, суворого контролю за дотриманням санкційного режиму. З одного боку, а з іншого боку, це надання всебічної допомоги Україні і передусім військово-технічної. Все, росіяни ніяких жестів доброї волі не робили, не роблять і робити не будуть. Єдині жести, які вони роблять, це жести доброї болі. Ну, як іронізували, ну, коли звільнили Київщину, да, коли росіяни розказували, що це жест доброї волі, їм тоді сказали, що це жест доброї болі. От єдиний спосіб – це дійсно робити так, щоб кожен їхній агресивний рух, ну, викликав у них ну, біль, ну, в метафізичному розумінні цього слова, да, тобто, грубо кажучи, певні страждання, збитки і усвідомлення, що завтра буде гірше, ніж сьогодні. Ну, і я впевнений в тому, що єдиний спосіб завершити цю війну – це поставити Росію в ситуацію, коли вона буде шукати способи мінімізувати свої втрати. Не максимізувати свої потенційні досягнення, а мінімізувати свої потенційні втрати. Тобто, коли вони постануть перед обличчям, наприклад, внутрішньополітичних якихось процесів, коли вони постануть перед тим, що, ну, вони не зможуть продовжувати війну, коли у них будуть проблеми з військовою технікою, з пальним, з кадровим потенціалом. Ну, тобто навіть найманців не зможуть знаходити по всьому світу. Коли вони постануть перед загрозою військової поразки, ну, тоді вони будуть шукати спосіб, як вийти з мінімальними для себе втратами. А все інше – це недієві абсолютно інструменти і спроби домовитися з крокодилом, який хоче вас з'їсти. Це така банальна метафора, про яку говорять, я не знаю, здається, там ще з початку 2000-х. Ну, на жаль, є досі люди, які в це вірять. Хоча ми бачимо, що останнім часом відбувається певний зсув навіть у ставленні Трампа після розмови з Зеленським у Римі. Тобто, чи це стало останньою краплею, чи це просто ще якісь чинники вплинули. Є відчуття того, що на сьогоднішній день новий володар Білого дому поступово розуміє, що оці напучування, вмовляння, ну, вони на Путіна не діють. І якби, ну, тільки от архітектуру вибору йому треба створити таку, коли альтернатива, ніж припинення війни, буде гіршою.
Так. Дякую, Валентина. Спасибі вам. Будемо стежити далі за політичною ситуацією. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був зі мною на прямому зв'язку.